Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергове відео з нашої майстерні. У нас сьогодні велике замовлення на круглу шліфовку. Ми будемо робити його на нашому німецькому круглошліфувальному шаут. Але перед тим, як ми почнемо, оскільки ви були свідком життєдіяльності нашого колеги, то донесу до вас одну сумну новину. Не стало нашого терміста Бруна, нашого майстра носатого. Я писав про це на Facebook. Дуже багато людей мене питалися, а що сталося, а як, а що. Я вам не відписував. Зараз я спробую коротко розповісти, як це було, не вдаючися в подробиці. Це вже нічого не змінить і не вирішить. Все стається на дистанції в дві години. Уявіть собі, в дві години. Від здорового, активного, доглянутого собаки до кінця. Він і малий пес Вудік були тут зі мною. Ми ще щось дуріли, я ще знімав навіть про це відео. І ці кадри будуть в цьому відосі. Це будуть останні кадри нашого Бруна. Я помічаю, що він різко стає таким млявим. Отак, де не йде, там зразу прилягає, де не йде, там зразу присідає. Я відкрив двері, він пішов на двір. Я закінчую роботу десь хвилин через десять-п'ятнадцять, мию руки, виходжу, кличу його їсти, а він у мене виріс і жив виключно на покупному кормі, ну і на сирку, звичайно. І з буди він вже не виходить. Кличу, кличу, не йде. Йду туди. Притомний, но опирається, з буди виходити не хоче. Я його силою витягую за лапи з буди, бачу, що йому реально зле. Зразу кладу в багажник в пікапа, і ми зразу їдемо в лікарню. Зразу в реанімацію. На момент, коли я його витягнув з машини і заніс в реанімацію, він був вже непритомний. Четверо лікарів боролися за його життя, але, на жаль, собака не вижив. Все це стається на дистанції в межах двох годин.
Лікарка ветеринарша сказала, що одною з причиною це те, що в нього була ниркова недостатність і в нього відказали нирки. І це не має нічого спільного з харчуванням і так далі. Зразу хочу заспокоїти аматорів, любителів, диванних експертів, криміналістів, слідаків, що варіант отруєння виключений. Чому? Дві доби він був тут зі мною. Я переглянув відео з камер відеоспостереження за дві доби. У нас ніхто чужий на дві, в двір не заходив і до подвір'я чужий не наближався. Навіть більше, випав сніг, і той сніг в нетронутому вигляді лежить дотепер. Ніяких чужих слідів немає. Було би це отруєння, то симптоми, як вона мені сказала, були би зовсім інші. Та й малому собаці би дісталося, якби труїли, бо вони завжди всюди разом. Ну це вже таке, собаки вже більш немає. Це вже нічого не змінить. Останній раз я пустив сльозу свого батька на похоронах. Дівчатка мої плакали цілу ніч за собакою. Від здорового доглянутого собаки до його смерті проходить дві години. Це більш ніж собака. Ми з ним дуже багато разом прожили. Він був у нас на каналі впродовж восьми років. Бруно прожив вісім років. Google каже, що німецькі вівчарки живуть від дев'яти до тринадцяти. В когось може і п'ятнадцять прожити. Мій прожив вісім. Е- Ми з ним багато де були, багато чого чудили, багато чого дуріли. Особливо це стосується мого холостяцького життя. Це був більше, ніж пес. Більше, ніж майстер, більше, ніж просто друг. Що буде далі? Ну, як то кажуть, король помер, хай живе король. У нас буде новий терміст. Такої ж німецької породи. Бо що ж то за майстерня без майстра і без терміста? І це буде найближчими днями. Приємного перегляду. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас велика моцна робота на нашому круглошліфувальному шауті. Такого я ще не робив ніколи в житті. Це шліфовка отаких от великих валів.
Довжина циліндричної частини тисяча двісті шістдесят. Завдання таке – прошліфувати їх зверху, прошліфувати шийки по краях. Можливо, буде ще якийсь там тюнінг, це вже по готовності клієнт скаже. Дані вали зроблені з труби, тобто труба, заглушки і вали вставлені, це все обварено. Завдання пошліфувати. Ну що ж, давайте почнемо. Деталь не є дуже важка, кілограм, не знаю, може сорок один важить. Е, попробуємо шліфанути, як це все вийде. Такого я ще ніколи не робив. Люнет у мене є, але люнет такий великий діаметр взяти не може. Люнет більше розрахований той, що в мене є, на щось довге, тоненьке. І так, погнали. <clears throat> Погнали. Значить, перше, що ми робимо, закидуємо хомутик, трамбалка, трохи важить, посаджуємо на верстат. Уважні глядачі побачили, що інша лійка. Це його оригінальна лійка. Чому так, зараз розповім. Так, народ, вирішив я перепросити оригінальну, оригінальну лійку. Я її нагрів, розрухав. І зараз ми сюди зашаримо нову бляшку. Тут взагалі її не було, у нас гнила. Зараз вона чотири болтика на герметик та й по всьому. Чого так, зараз розповім. Значить, ситуація така, що Коли стоїть оця штука і накрутити продуктивність велику, з оцих от лійок починає, грубо кажучи, сцяти. Сцяти. Не лити, а сцяти. І дуже сильно розпилює, розбризгує. А треба, щоб воно лялося з великою продуктивністю, но лилося, а не сцяло і розбризувало. Я думаю, що я в такий профанський спосіб вам дав зрозуміти різницю. І так, подаємо вал на верстат. Так, педаль. Так. Хомутик. Є. Отако. Добре? Добре. Тепер нам треба попасти в конусність. Як ми це будемо робити? Значить, дивіться уважно. Значить, дивіться, шпиндель вже крутиться, так?
Ми торкаємося тут і обнуляємо поперечку. А ну, як воно лиється? О! Інша пара кальош. Так. Торкаємося як чисто. Знімаємо. От, бачите, як чисто вийшло. Вже смужка від круга, так? Обнуляємо собі цей показник. От, то є в нас нуль. Так? нуль. Тепер що ми робимо? Ми відводимо. Переїжджаємо столом туди. На край. Є? І прошліфовуємо знов до нуля. Я бачу вже як чисто. Але згідно лімба у мене півтори десятки. У мене півтори десятки хоче ще. Відводимо. Міряємо. Так виглядає, що є конусність. Так виглядає. Так, де мій мікрометр? Значить, тут в нас було нуль нуль, так? Отут нуль нуль. двадцять два. Так і є. Якщо зараз там зняти до нуля, то вони стануть однакові по діаметру. Е, що так? Ну, та бо я вже один вал зробив. <laughs> І конусність виставлена. Я думаю, суть зрозуміли. Значить, та сторона є грубша, та є тонша. Це буде фініш, це буде нуль. Тобто воно в нас йде конусом зі збільшенням діаметру туди. Шліфуємо.
Вот, везде б'є, ну бо вона крива. О, тепер не так розпилює, вона більше лиється тепер. Бо то, бляха, так стяло, як з фонтана, реально. Ну, прибирає биття, як бачите. Ми тут поставимо зараз на автомат, і він собі по півсотки буде піддавати. Таку роботу, якби це були цільнякові вали, можна було б дерти. А на трубі, бо труба, я не знаю, скільки тут стінка. Ну, міліметрів п'ять-шість на дотик, судячи по масі. О, тут зараз далі взагалі зійде на ноль, брати не буде. Ну, понятно, бо там більше. От, видно, як везде б'є. А, це. Я ставлю на автомат. І воно по півсотки буде піддавати. Йде процес. Де отам з краю йде взагалі нігде не б'є. А тут ще отам, де плями, там ще чути навіть по звуку, що човгає. Ну нічого, я поставив на автомат по півсотки. Більше не хочу. До речі, труба відносно рівна. На такій довжині півтори десятки. Тобто проточено доволі непогано. Таке враження, що може її проточували, і може пробували шліфувати, може що, ну не знаю. Може це від чогось вали існуючі були. Це щось має бути, якийсь, коротше, девайс. Бачите, тут не бере, то я примусово перекидую коника. О. Що там? Що? А? Розкажи нам якусь історію. Ходи. Ходи поговоримо. Ходи поговоримо. Ходи. Ходи. Розкажи історію. Розкажи історію. Історію розкажи. Розкажи історію. Ну розкажи, побурчи трошки, побурчи. Давай, побурчи трошки. Побурчи. Розкажи історію нам. Давай на сніжок! Ха-ха-ха! Де чужий? Де чужий ходить, де? Ну що, парафія, гарно йде. Нема що сказати. Я не знаю, як я без того станка жив.
Дивіться, яка краса. Яка краса. Попив він мені крові той шаут, але воно того вартувало. От зараз півсотки підбавить. Само. О. Шліфуємо. Готово, вишліфував я верх. Я, чесно сказати, не знаю, який там допуск потрібно. Сказали зробити максимально точно. І я, був, я якби був конструктором, я б на таке дав допуск дві-три сотки на циліндр. Тепер дивіться, що в нас вийшло. двадцять два. Видно? двадцять два, двадцять два. Ну, двадцять два з половиною. двадцять, майже двадцять два. Ну, отак от. Я думаю, що більше ніж. Це ми прошліфували то. Тепер шийки. Тут є деякі шийки в розмір вже, а деякі треба шліфувати. Оцю треба шліфувати, цю треба зробити тридцять п'ять плюс сотка. тридцять п'ять плюс сотка. Так, що у нас тут? Ага, вот. Так, ну що, зараз почнемо. Там порядний запас, майже міліметр.
Так, добре. Тепер перекидуємо на ту сторону. Перекидуємо на ту сторону. Продовжуємо. Так, є, забираємо.
От і все. Отака от краса. Отака краса. По одному валу є питання. Зараз клієнтам уточнимо. По одній шийці. Там взагалі в мінусі вона порядно. Може, ми її навтулювати будемо. Так. Хочемо втулочку, тому що один, один вал треба навтулити. Там просаджений розмір. Нема вже куди навіть шліфувати. Занизив я шийку під установку втулки. Зараз закинемо її на гарячу, тут п'ять соток натягу, і дошліфуємо цей в розмір. Так, зараз я тут нагрію швиденько і закинемо. Все, зараз на шліфовку назад. О, аж з дзюрки центрової дим пішов. Та що, пхаємо зразу. Го.
Прошліфовуємо розмір. Десятка. Соточка. Все, робота закінчена.